А просто зараз запрошуємо всіх на виставку до Музею історії України у Другій світовій війні. Ця експозиція розповідає не про події минулого, а про сьогоднішню війну.
На виставці можна побачити уламки різноманітних дронів, якими атакували Україну, починаючи від осені минулого року.
Наша звитяжна протиповітряна оборона робить усе можливе і неможливе, прикриваючи наше небо і наше життя.
Ой, ми їм за це невтомно дякуємо та невтомно надаємо підтримку Зе Ес У своїми донатами і волонтерством.
Тільки за перший рік повномасштабного вторгнення Росія випустила по Україні понад дві тисячі дронів «Камікадзе». Перший шахед ворог застосував у вересні дві тисячі двадцять другого року, і відтоді безпілотники іранського виробництва стали основною зброєю для атак по інфраструктурі нашої держави. Цей звук, дуже схожий на роботу мопеда, сьогодні знайомий кожному українцю. Головна перевага іранського дрона «Камікадзе» – його дешевизна. За інформацією з відкритих джерел, один такий безпілотник коштує від двадцяти до п'ятдесяти тисяч євро, і можуть вони використовуватись як поодинці, так і великими групами, що значно ускладнює роботу П П О.
На початок повномасштабного вторгнення росіяни не мали такої зброї і попросили допомогу у Ірана, який довгий час займався розробкою саме таких ударних Б П Л А «Камікадзе». І вони поставили, і росіяни почали їх використовувати. Особливість цього дрону те, що він не дуже дешевий в виробництві, і засіб ураження, тобто ракета П З Р К або З Р К, вона набагато дорожча, ніж сам цей дрон.
Цей шахед не долетів до цілі і був уражений силами протиповітряної оборони України. Тому все, що від нього лишилось, це поламані крила, напис і ось такий маленький двигун, який може підняти та встановити одна людина навіть без спеціального обладнання. Сьогодні дрон «Камікадзе» – центральний експонат нової виставки «Загроза з неба», котру влаштувала команда Національного музею історії України у Другій світовій війні.
У нас було бажання показати українцям, яку загрозу несуть безпілотники, яку загрозу несуть шахеди. Про це треба було розповісти і потрібно було зробити експозицію для того, щоб якщо іноземні делегації до нас приходять, то ми могли наглядно їм показати, що і чому у нас відбувається. Сюди вони можуть прийти і подивитися, як це виглядає в незруйнованому вигляді.
На виставці «Загроза з неба» представлені понад десять російських дронів восьми різних видів. Серед них найвідоміший українцям розвідувальний безпілотник «Орлан десять», його більший за розмірами аналог «Орлан тридцять». Поруч можна побачити дрон «Зала», звичайний D J I Mavic із логотипом Ем Ен Ес Росії, дрон «Пастку Кравчучка» і гордість виставки – унікальний експонат, який до музею особисто передав головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний.
Позаду мене Орлан десять – це розвідувальний Б П Л А, який був посаджений нашими зенітниками. Вони змогли зламати його і посадити на землю. Вони передали його художниці, яка нанесла на нього петриківський розпис. І цей дрон наші військові передали Залужному. І через деякий час Залужний був у нас в музеї і передав його до нас.
Більшість експонатів виставки – розвідувальні дрони, ударних лише два, майже знищений шахед і ось цей маленький, але дуже небезпечний Б П Л А.
Еф пі ві-дрон, який використовується на лінії розмежування, який б'є по окопам і по одиночним цілям. Але без всіх інших розвідувальних дронів не було б, немає куди летіти ударним, тому що саме вони визначають цілі для ударних дронів.
Подивитись на трофейні російські дрони можна з понеділка по п'ятницю в Національному музеї історії України у Другій світовій війні. Ціни на квитки стартують від сімдесяти гривень для дорослих і двадцяти для дітей. Зауважимо, потрапити на виставку «Загроза з неба» можна безкоштовно кожного останнього вівторка місяця.